Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для всіх привітних буде. Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. День за днем минають спекотні літні дні. І не вспіємо озирнутися, як прийде час іти до школи. І ваші рюкзачки, наповнені вашими любимими іграшками, замінить рюкзак з підручниками та зошитами. Ось сьогодні, дітки, на занятті з аплікації я пропоную виготовити разом зі мною дуже цінні е, приналежності, які вам знадобляться в школі для ваших підручників. Ось погляньте, які гарні смайлики ми сьогодні будемо виготовляти. Але це, дітки, не просто смайлик, це смайлик-закладка у підручник. Ось у вас будуть книжечки, і перша книжечка буквар, звичайно. Я покажу, як використовувати ці закладки. Закладка потрібна для того, щоб, якщо ви, наприклад, вчили віршик, і вам листочок загинати в жодному разі не можна, і ви на цьому віршику, щоб потім вам не листати всю, і поставили собі смайлик. Дальше, далі тема. Тема, наприклад, про хліб. І ви знову поставили смайлик. І вам легко відшукати. Слідуща тема Іван Франко. І ви знову поставили смайлик. Погляньте. Мало того, ви швидко знайдете цю сторінку, а ще і вам будуть посміхатися ваші смайлики. І ви з задоволенням будете виконувати домашнє завдання. Ось такі смайлики ми з вами і виготовимо. Для роботи, діти, нам потрібні аркуш паперу А чотири. Так як я, ви можете взяти будь-який колір двосторонній. Так як я вже робила з жовтого, я буду робити з жовтого, продовжувати смайлик, покажу. Клейоночка, зовсім маленький шматочок червоного кольору, ножиці, простий олівець, клей, чорний фломастер, а також нам потрібна буде кругла форма, я скористаюсь такою чашечкою. І так приступаємо. Аркуш А чотири, ділимо його рівно наполовину. Добре його загинаємо і розрізаємо. Із одного аркуша паперу, діти, виходить два смайлики.
Один відставляємо поки в сторону, а з цього будемо робити смайлик. Згинаємо його куточок, робимо з нього квадратик. Зайву частину ми відставляємо в сторону. Ось у нас такий трикутничок отримався. Тепер ми один кінчик складаємо до цього куточку, добре пригинаємо лінії згину, і інший кінчик також до цього куточку. Перетворюємо на такий квадратик. Повертаємо до себе. Тепер цей один кінчик ми загинаємо до краю. Тепер, дітки, нам потрібен буде клей. Ось цей край ми повинні будемо загнути ось сюди всередину. Ось так одну сторону. І також намащуємо клеєм цей трикутничок. І загинаємо його також всередину. Добре притискаємо. І у нас ось такий конвертик як отримався. Тепер перевертаємо на сторону, де нема у нас ніяких ліній згину. І тут нам потрібна наша чашечка. Діти, зверніть увагу, чашечка повинна бути за розміром така, як наш квадратик. Тому там, де лінія чаш закінчується, ми зрізи робити з чотирьох сторін робити не будемо. Бачите, ось. І обводимо, ось так зробимо. І обводимо нашу чашечку. Ось у нас отримався такий круг. Тепер ми цей круг повинні вирізати. Погляньте, ось такий кружечок по цій стороні, де ми малювали. І ось що у нас повинно вийти. Бачите, вверху у нас є, є дирочка, проріз, а тут у нас прорізів немає. Ну, наш майже закладка наша готова, але ми повинні її прикрасити. Уже у нас, ви бачили, які смайлики є.
Тепер ми намалюємо два сердечка. Ми намалюємо одне, а виріжемо відразу два. Ось такі два сердечка у нас буде. Ось два сердечки ми вирізали. Це ми як очки зробимо нашому смайлику і приклеїмо їх. Одне сердечко і інше. Ось так. А тепер нам посмішку треба, потрібно зробити. Бровки зробимо і посмішку. Ось, дітки, бачите, як легко, просто своїми руками ми зробили скільки закладок в книжечку. А тепер, дітки, ваша черга творити. Я буду чекати на фото закладок, які зробите ви, щоб смайлики всі були з посмішками. Почаще посміхайтеся, мої любі. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення!